Шахраї пропонують фейкову грошову допомогу українцям. Аферисти розміщують у мережі інтернет оголошення із пропозицією отримати виплати від ООН, ЄС і Дії. Люди, на жаль, ведуться на легкі гроші. Вони переходять за посиланням, яке вказане у рекламі грошової допомоги, і вводять дані, які в них запитують. Як результат, довірливі громадяни залишаються без допомоги і без власних коштів. Жертвою такого шахрайства стала тридцятивосьмирічна лучанка у Фейсбуці. Вона знайшла оголошення із пропозицією отримати грошову допомогу нібито від Дії. Перейшла за посиланням і безповоротно позбулася майже десяти тисяч гривень зі своєї картки. Лише протягом минулого тижня потерпілими від такого виду шахрайства стали більше двадцяти волинян.
Люди знаходять вказані посилання в мережі інтернет в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Вони, так, так би мовити, там поширені. Переходячи за цим посиланням, вони вводять реквізити власної банківської картки, термін дії, сі ві ві-код, який знаходиться на звороті банківської карточки. Після цього з легкістю шахраї можуть заволодіти грошовими коштами з банківських карт потерпілих. Якщо громадяни натрапляють на вказані посилання в мережі інтернет, прохання просто блокувати вказані посилання, не переходити за ними. Чим більше ви переходите за цими посиланнями, тим більшу популярність ви надаєте даній, даній рекламі, даному фішинговому посиланню. Не переходити, ні в якому разі не вводити реквізити банківських карток для того, щоб вберегти свої грошові кошти.
У поліції наголошують, що соціальна допомога не призначається у соцмережах та інтернеті. Грошова допомога призначається лише при зверненні у державні соціальні органи та у ЦНАПи.